Товаришу Дашенко, ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти? У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, Завоював серце прекрасної дівчини. І зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика. Що таке? Я не знаю. Добрийно? Цього достатньо, щоб визнати мене осудним? За що ти тут? <спільшираз> Вихнув улюблену музику на робочому місці. <пільшираз> Політично, значить? Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається поживільною? Так. І давно це відбувається? <спільшир> Палати переповнені. Сента в тьмах. Сента в тьмах. А хворих все менше і менше. Я маю право знати, що приймаю? Ні, ну майже. Ми відправлять до якоїсь психлікарні. Ти побудеш там декілька тижнів, і тебе відпустять. Це майже, санаторій. I, I gotta send you back to school. Way down inside, baby, you need it. <звук> <звук> Ти не можеш не протестувати ні захищатися психічну <звук> хвилю. Бун повинен мати причини призводити до змін. Свобода. Це її завжди була мета мого бунту. Ти що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?